На часі щотижнева рубрика «РЕТРО-ПОКАЗ». Другий тиждень вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року у Комсомольську, нині Горішні Плавні, був достатньо напруженим для правоохоронних органів. Сталося кілька серйозних пригод, про які розповідали журналісти в інформаційній програмі на телеканалі ГОК.
тринадцятого вересня в районі гаражів біля пожежної частини сталася дорожньо-транспортна пригода. Зіткнулися два легкових автомобілі, в одному з яких перебували співробітники міліції. Один із них отримав смертельні травми. чотирнадцятого вересня в кафе «Комета» через порушення співробітником міліції правил безпеки при користуванні вогнепальною зброєю стався нещасний випадок. У результаті були травмовані м'які тканини гомілки жінки, яка перебувала в кафе.
У середу, вісімнадцятого вересня, о вісімнадцятій тридцять співробітники міліції пред'явили претензії до представників школи боксу про неправильну парковку автомобілів. Тренер школи боксу міста Комсомольська Олександр Середницький і адміністратор спортклубу «Легіон» міста Кременчука Юрій Діденко не підкорились вимогам співробітників внутрішніх справ і були затримані згідно статті сто вісімдесят п'ятої Адміністративного кодексу України за непокору законним вимогам працівників міліції. При затриманні міліціонери застосували зброю, хоч, підкреслюю, ніякої стрільби не було, тут, як кажуть, хтось із мухи зробив слона. Досить у спокійній обстановці пройшов і похід в основному юних боксерів на виручку товаришів. У всякому разі, ніхто ніби не збирався штурмувати міський відділ внутрішніх справ. Натовп невдовзі розійшовся, а Олександр Середницький і Юрій Діденко провели ніч за ґратами. У четвер, згідно рішення Народного суду, вимоги працівників міліції були визнані незаконними і впровадження по справі було закрито за відсутністю в діях Середницького і Діденка складу інкримінованого правопорушення. Втім, судячи з непримиримої позиції сторін, крапку у цій справі ставити ще рано.